Привіт, мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео я пропоную поговорити про інтер'єр, точніше про девайс, який стане частиною вашого інтер'єру в офісі або в квартирі. Моноблок All-in-One Yoga дев'ять. Бренд Yoga компанії Lenovo – це преміальний продукт, в якому одночасно поєднується і зручність роботи, і безкомпромісна елегантність. Але для початку декілька слів про те, для кого взагалі потрібний такий тип П К. По-перше, для тих, хто вирішив нарешті замінити свій старий, але такий милий десктоп, ну, ту коробку з пилюкою, яка завжди під столом у вас знаходилася, на щось більш свіже та актуальне. По-друге, для тих, хто хоче придбати для себе або для своєї дитини чудовий робочий інструмент або для розваг, або для навчання. Ноутбуки то трохи не те, бо голова нахилена донизу, і от сюди на шию прилітає додаткове навантаження. А для організму то не є то. Різні варіанти розмірів екрану, продуктивності системи та і взагалі такі штуки дуже симпатичні в інтер'єрі. По-третє, ці девайси ідеально підходять для організації робочих місць в офісах або в навчальних закладах. Ну що ж, повертаємося до нашого П К. Yoga All-in-One дев'ять – це перший в світі моноблок з діагоналлю в тридцять два дюйми. ай пі ес-матрицею з роздільною здатністю в чотири ка, котра забезпечує стовідсоткове покриття кольорної гами ес ар джі бі та яскравістю в чотириста дев'яносто п'ять ніт. Якщо я вже почав говорити за великі та красиві числа, давайте поговоримо про продуктивність цього пристрою. За процесорну складову відповідає процесор компанії Intel, це Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот H, чотирнадцять ядер, двадцять потоків, тактова в п'ять і чотири гігагерци. За графічну складову відповідає чіп компанії NVIDIA, це ар ті екс сорок п'ятдесят з шістьома гігабайтами відеопам'яті. Щоб робота з Lightroom, Photoshop або Premiere Pro була максимально плавною, шістнадцять або тридцять два гігабайти ді ді ар п'ять оперативної пам'яті в цьому дуже допоможуть. Бренд Yoga – це коли все зі смаком. Якщо екран, то майже кінотеатр. Якщо ніжка, то з бездротовою зарядкою. Якщо акустика, то краще в індустрії. Два основних динаміки по п'ять ват та два твіттера по два вати. Переглядати улюблені фільми та серіали в чотири ка з таким звуком – одне насолодження. Зазвичай, якщо річ гарна, то вона непрактична. Бренд Yoga ж націлений на руйнування цих стереотипів та міфів. І гарний, і практичний, величезна кількість необхідних портів та рознімів. На правій стороні розмістився важіль блокування камери. Все інше на тильній стороні. Кнопка живлення з портом живлення, повнорозмірний ейч ді ем ай версії два один, два ю ес бі Type-A версії три два, Type-C з підтримкою передачі даних, дисплей-портом один чотири та зарядкою до дев'яноста п'яти ват. Ще один Type-C, він же ю ес бі чотири та аудіорознім.
Ну і вишенькою на торті буде п'ятимегапіксельна веб-камера з інфрачервоними датчиками. Yoga All-in-One дев'ять – це те рішення, котре стане не лише чудовим помічником при роботі, а й невід'ємною частиною вишуканого інтер'єру.